Доброго дня! Вас цікавить, коли можна змінити державну медичну касу? У цьому відео я зупинюсь на цьому питанні. Мене звати Жанна Довгань і я є радником з міграційних питань Україна, Східна Європа в провідній державній медичній страховій компанії «Бармер». Мінімальний термін дії договору державного медичного страхування складає дванадцять місяців. Як правило, лише після спливу цього строку ви можете змінити страхову компанію. У деяких випадках, однак, є можливість змінити страхову компанію раніше. Такими випадками є: коли ваша страхова компанія збільшує додатковий внесок, це так званий Zusatzbeitrag. Це та частина внеску, яку встановлює кожна медична каса залежно від її цінової політики додатково до основного внеску. І цей додатковий внесок становить в середньому одна ціла шість десятих відсотка станом на дві тисячі двадцять третій рік. Другий випадок, коли ви змінюєте статус страхування. Наприклад, коли ви переходите до іншого роботодавця або виходите на роботу після отримання допомоги по безробіттю. Окрім того, можна змінити страхову компанію, коли ви переходите з обов'язкового страхування, так званого Pflichtversicherung, на добровільне страхування, freiwillige Versicherung. Ну, наприклад, ви стаєте самозайнятим. У випадку збільшення страхових додаткових внесків застрахований може скористатися правом зміни страхової компанії, обравши при цьому нову медичну касу і подавши заяву про вступ до неї протягом місяця з моменту підвищення внесків. І саме нова медична каса перейме на себе завдання щодо припинення членства у попередній страховій компанії від імені застрахованого. При спеціальному праві на розірвання договору необхідно заявити до кінця місяця, за який медична каса вперше стягує додатковий внесок або збільшує його розмір. Як правило, страхові компанії піднімають внески на початку наступного календарного року. І законом не передбачено, що медична каса зобов'язана повідомляти про такі збільшення. Тому я рекомендую вам бути пильними і самостійно слідкувати, чи зростають тарифи у вашій медичній касі. Ну, наприклад, наприкінці року необхідно переглянути інформацію на інтернет-сторінці вашої медичної каси, чи буде вона піднімати страхові внески. І тоді ви будете мати можливість скористатись правом саме на дострокове розірвання договору страхування.
Строк розірвання договору з медичною страховою компанією складає два місяці до кінця місяця. Наприклад, якщо першого червня дві тисячі двадцять третього року проходить дванадцять місяців, відколи ви застраховані в державній медичній касі, то ви маєте право розірвати договір із своєю медичною касою тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Для цього, однак, потрібно зробити заявку в нову медичну касу за два місяці, тобто до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. При цьому ви не повідомляєте стару медичну касу про розірвання договору з нею. Це зробить нова медична каса. Коли потрібно самостійно відмовитися від старого страхування? Ви повинні відмовитися від старої страховки лише у двох випадках. По-перше, коли ви переходите у приватне медичне страхування або через переїзд за кордон. Тоді стара страхова компанія видасть вам підтвердження про розірвання договору. Якщо ж ви повертаєтесь назавжди в Україну чи в іншу країну, то ви маєте обов'язково повідомити про розірвання договору страхування з медичною касою, надавши про це певне документальне підтвердження. Якщо ж ви плануєте виїхати з Німеччини тимчасово, наприклад, строком від трьох до шести місяців, тоді рекомендовано у вашій страховій компанії тимчасово зупинити договір медичного страхування, попередивши при цьому медичну касу про ваш від'їзд, знову ж таки документально. Тоді вам не будуть нараховуватися страхові внески за цей період. Окрім цього, врахуйте такий аспект: якщо ви були застраховані в державній медичній компанії через Джоб-центр і пізніше ви знімаєтеся з реєстрації в Джоб-центрі, то ви обов'язково маєте бути застраховані. Якщо є підстави, то в обов'язковому страхуванні, якщо немає підстав, то в добровільному страхуванні, чи в існуючій медичній касі, чи в новій медичній касі, залежно від вашого випадку. Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Підписуйтеся на нас, ставте нам вподобайки і всього вам найкращого!